Вітаю, друзі! Здавалося б, за багато років кривавої, підступної, подлої війни, яку веде клята Росія проти нашої України, ми вже з вами могли б і звикнути до демонстрації якогось безмежного цинізму та підступності, яку демонструють окупанти ледь не щодня. Вони обстрілюють українські села та міста, розповідаючи, мовляв, що це самі українці так роблять, мовляв, от такі вони підступні і коварні, запускають свої міни та ракети, які роблять таку хитру траєкторію. Спочатку, мовляв, залітають на територію, яка контролюється російськими загарбниками, а потім звідти повертаються на ті населені пункти, які перебувають під контролем центральної влади. Нагадаю про розповіді про розп'ятих хлопчиків, і про снігурів з синичками, і про зґвалтованих бабушок з мінами в влагалищі. Ну, здавалося б, вже межі оцієї гидоти, її просто вже немає. І коли мова йде про чергове дно, це здається, що це вже все. Далі бути не може. Нижче падати вже просто немає куди. Але кожного разу після того, як нам так здається, ці покидьки демонструють новий рівень цинізму, подлості і своєї російської підступності. На цей раз російська пропагандистська машина вирішила використати в своїх злочинних цілях найнезахищену частину українських громадян, українських діточок, діточок, які волею долі тієї ж самої клятої Росії опинились в ситуації небезпеки. Так, під час широко розрекламованого в Росії зет-патріотичного заходу на стадіоні Лужники в Москві на сцену вийшли наші українські діти.
Это те самые дети, которых вы спасли. А помните Аню Науменко? Она здесь сейчас хочет сказать важные слова. Анечка, умничка, не стесняйся, говори.
Не переживай.
Мы с тобой, мы рядом.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя.
Я чуть-чуть подзабыла.
Почну з того, друзі, що оцей, так сказати, освободитель дітей, дядя Юра Гагарін, в нього міститься бейджик «Морська піхота». А після цього розголосу журналісти досить швидко знайшли в соцмережах фото цієї людини в формі ФСБ. І отже на сцену вийшов цей дядя Юра Гагарін з позивним «Ангел». Після того вивели на сцену групу українських діточок, і потворна ведуча, звернувшись до діточок, сказала: «Детки, ну обнимите дядю Юру, это же ваш спаситель». Але діти, відверто скажу вам, стояли як вкопані. І лише тільки підштовхуванням їх в спину ведучим вдалося цих наляканих та переляканих діточок підштовхнути в обійми клятого освободителя дяді Юри. Жили собі ці дітки нормальним дитячим життям, ходили до школи чи до дитячого садочка, бавились в дворах зі своїми однолітками, братиками та сестричками. І раптом ще до світанку 24 лютого 22 року прилетіли до них несподівано з боку освободителя дяді Юри ракети, снаряди, гради, і почалось пекло. І вся ця металева адська машина, вона була запущена от цим самим дяді Юрою, ну або ж його друзями та колегами-освободителями. Ну а тепер пропагандони виводять цього дядю Юру Гагаріна на сцену перед натовпом, розповідаючи про його величезний ангельський внесок в рятування українських дітей. Цинічно? Так. Але це ще не все. Як з'ясували журналісти, мама цих дівчинок, які переховувались разом з мамою в підвалі від подарунків, які летіли з неба від того самого ангела, вирішила вискочити з підвалу, аби придбати десь поблизу цигарок. Вискочила і не повернулась, бо вона була вбита тими самими подарунками ангела. Брудно? Так, друзі, брудно. Але і це ще не все. Як вдалося з'ясувати журналістам, взагалі в родині було троє діточок. У цих двох сестричок ще був братик на ім'я Данило. І доля цього хлопчика досі залишається невідомою.
Отакий яскравий приклад, як освободили родини українських дітей від миру, від мами і почали використовувати в своїх злочинних пропагандистських шоу. Перш ніж продовжити, друзі, хочу нагадати вам, що виключно ваші лайки, вподобайки і, відповідно, коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Тож, будь ласка, не залишайтесь осторонь. Ну і, як завжди, хочу нагадати вам, що в той час, як ми з вами перебуваємо в відносній безпеці, наші сини, брати, батьки захищають нас з вами, віддаючи власне здоров'я та життя. Підтримуйте їх. Але, друзі, виявляється, не все так сталося, як гадалося. Адже викрадення та незаконне переміщення дітей з окупованих територій, з боку, звісно річ, країни-окупанта, це є одним з воєнних злочинів. І, відповідно, покарання за ці злочини не має терміну давності. Таким чином, і на підставі саме таких дій нещодавно Міжнародний кримінальний суд оголосив про видачу ордеру на арешт президента Росії Путіна та російської правозахисниці, чи як там її назвати, захисниці прав дитини в Російській Федерації, не пам'ятаю прізвище, там Ленкіна-Пенкіна якась, саме за такі дії по відношенню до українських дітей. Між іншим, кількість дітей, які були незаконно переміщені з окупованих українських територій на територію Росії, невідома ще й досі. Мова йде про десятки тисяч дітей. Після такого доволі несподіваного кроку з боку міжнародної спільноти в Кремлі почали чухати потилиці. І нарешті на арену виповз зразок імпортозаміщення, такий собі важкий танк, армада російської дипломатії, представник Росії в Організації Об'єднаних Націй Василій Небензя. Тож Небензя. Ця потвора вже неодноразово відзначилась своїми брехливими та підступними виступами з трибуни Організації Об'єднаних Націй. І вчора, на жаль, пробила чергове дно. На запитання, чи планує Росія повернути українських дітей, це створіння відповіло: «Да, как только там будет для них безопасно».
Уявляєте собі? Рівень цинізму цієї потвори, покидька цього. Ці освободителі прийшли з війною на землю України, почали бомбардувати та бомбити, знищувати цілі населені пункти, повбивали величезну кількість як військовослужбовців українських, так і цивільних, побивали величезну кількість українських дітей, частину цих дітей просто викрали і перемістили на територію своєї федерації. А зараз ця потвора з трибуни Організації Об'єднаних Націй заявляє, що вони готові вернуть Україні її дітей, как только там будет безопасно. Але і це ще, друзі, виявляється, не все. Ця потвора, маю на увазі Росію, найближчим часом планує провести неформальне засідання Радбезу ООН, під час якого планує поінформувати світову спільноту про те, як Росія рятує українських дітей. Знаєте, друзі, після всього цього я взагалі не можу зрозуміти, а чи існує от просто навіть теоретично та межа, через яку не може переступити оця мерзенна держава під назвою Російська Федерація. От щось існує апріорі таке, на що не здатна ця країна. Ну, не здатна не в сенсі неспроможна, а з точки зору хоча б от такого поняття, як мораль. Чи є якісь, не знаю, запобіжники, чи релігійні, чи загальнолюдські цінності, через які це створіння переступити не здатне. І от у мене є таке стійке відчуття, що таких запобіжників, таких так званих червоних ліній, їх просто вже не існує. Отже, друзі, нам єдине, що залишається, це перемогти. Перемогти це адське, потворне, пекельне створіння і відстояти власні землі, власний народ і власну незалежність. Ми обов'язково переможемо, як би це не було важко. Слава Україні!